Той, хто не отримує задоволення від музики, створений без гармонії. Джозеффо Царліно.
Вплив американської культури на різноманітні форми мистецтва заперечити неможливо. Діячі літератури, телебачення, кіно, моди і, звісно, музики обов'язково щось запозичують зі Сполучених Штатів. Сьогодні ми поговоримо про типовий американський інструмент, який в С Ш А давно вже став національним. І нині продовжує свій тріумфальний шлях стилями і напрямками музики в інших країнах світу. Цей струнно-щипковий музичний інструмент має назву банджо і своєю формою нагадує звичайний барабан з пластиковою мембраною, до якого невідомий майстер минулого прилаштував гриф зі струнами. Вже у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році про банджо згадує один із засновників Сполучених Штатів Америки Томас Джеферсон, а нині цей інструмент набув статусу одного із символів заокеанської держави. У звичайної людини, яка цікавиться музикою, але не заглиблюється десь там глибоко, в неї банджо асоціюється в першу чергу зі Сполученими Штатами Америки. Але відомо, що ця країна відносно молода.
Угу.
Невже банджо як інструмент був запозичений в американських індіанців?
Мальчиків. Е, зараз ведуться, знову ж таки, такі суперечки стосовно походження банджо, чи це ірландський або шотландський інструмент, тобто європейський, а можливо, у нього є, є трошки і українські корені. От. А все ж таки більшість схиляється до тої думки, що інструмент це все ж таки африканський. Тобто, і вперше за все, він був зроблений, ця задня його частина була зроблена з диньки, звичайної, звичайної дині, а тут попереду був, була натягнута шкіра. Ну і струни зазвичай в ті часи і, і, і струни робили або е, з кінського хвоста, або з жил.
Банджо походження африканського, ми розібралися.
Мабуть, так. <laughs> Перевірити це важко.
До індіанців немає жодного відношення, хоча інструмент...
Хоча, можливо, хоча, можливо, ти знаєш, хто, хто його знає, можливо, індіанське ще в нього є. Справа в тому, що зазвичай у Людей, які ем, займали чужу територію і використовували культуру народів, де, де, тобто справжніх туземців, хто його знає? Можливо, вони використовували, може, може які, якісь індіанці, яких ми вже не згадаємо, якісь ацтеки або е, хтось там ще, грали на банджо. Майя, да. Майї мали, мали, мали це банджо, і зараз я його маю.
Ясно.
Так, ну інструмент, чесно кажучи, мені е, перш за все подобається те, що візуально він виглядає дуже гарно. Е, схожий, перш за все, на нашу українську звичайну пательню. Тобто, в будь-якому випадку, якщо ваше банджо, до речі, рекомендую всім придбати такий інструмент, якщо е, зламається, в будь-якому випадку його можна так от використати для, для того, щоб е, насмажити шкварок, от, або яєць, наприклад. Е, от. Ну, я відверто скажу, що вперше я побачив цей інструмент е, у фільмі «Привід замку Моррисвіль». Можливо, це пам'ятаєш, там був такий злодій, який зачаровував всіх своїм голосом. В якийсь момент, я пам'ятаю, що він е, доспівав якусь там пісню, проламав цей гриф і е, відстрілювався від е, нападників. І з того моменту мені цей інструмент дуже сподобався, і я все дитинство і юність мріяв, от, якби, щоб в мене був такий інструмент, і я навчився на ньому грати.
Переходимо до конструкції. Е, розкажи, що це таке, ну, як, як, як це називається.
Знову ж таки, все дуже просто. Тобто оця частина, ви бачите, дуже схожа на барабан. І, в принципі, можна як на барабані і, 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 і грати. Так само, як в гітарі, тут є гриф. Знову ж таки, це банджо-гітара. Зазвичай в банджо чотири, а в американському банджо п'ять струн. Тут ще колок. У американці зазвичай в них в культурі щось страшне робиться, от вони дуже не схожі на нас. І вони от роблять такі от всякі випіндрьоси. Наш цей е, колок і п'ята струна, я ще не розібрався, але от наступного разу, коли буду в Америці, придбаю такий самий інструмент і розберемося. В цьому е, банджо, це банджо-гітара, звичайні шість струн, шість колків, гриф, е, барабан, кабилка так само, як у всіх. Ну і, і, і тут використовуються звичайні гітарні струни.
І стрій такий самий, як строй.
Так, стрій такий самий, як у звичайної електро- або акустичної гітари.
Ага. Ух, який звук шикарний.
Ну, знову ж таки, перш за все, зовнішній вигляд, ну і звук тут дуже прикольний і смішний, тому банджо мені дуже подобається.
Всередині. Що це всередині там знаходиться?
Всередині тут повітря, перш за все. <laughs>
Е, в яких стилях музики використовують банджо?
Ну, банджо мені подобається тим, що вона В якому стилі ти б не заграв, виходить смішно.
Кантрі.
<laughs> Да, виходить кантрі. Тобто в будь-якому випадку кантрі, ну, звичайне село. На банджо прикольно звучить рок-н-рол. Зазвичай банджо грають на, надівають на пальці такі кіхті, можна сказати. Я відверто скажу, ними грати не вмію і свої кіхті не дуже люблю відрощувати для, для, для грання. Але щось схоже на стиль блюграс. Стиль цей досить такий потужний, і ми ці, в принципі, звуки використовуємо в багатьох наших піснях. Ну і знову ж таки, банджо використовують в джазі. От, тому, ну і звучить воно в джазі дуже прикольно, яскраво, і навіть в великих оркестрах його чути.
Hello, darling, this is Louis. Darling, it's so nice to have you back where you belong. You're looking swell, darling, I can tell. Darling, you're still glowing, you're still...
Ну і так далі.
Хм, супер. Е, банджо і Україна. Ти сказав, що це трішки український інструмент. По-перше, чому він трішки український інструмент? А по-друге, де в українській музиці він використовується?
Ем, ну, він трішки український інструмент, тому що на ньому грає українець. Класно звучать і українські народні пісні. Знову ж таки, нещодавно ми презентували пісеньку на слова Тараса Григоровича Шевченка «Кохайтеся чорноброві та не з москалями». От зараз вона, до речі, і зазвучить. <laughs>
Кохайте чорноброві та не з москалями. Москаль, чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи, кине, піде свою московщину, а дівчина гине. Москаль любить, потім кине, піде свою московщину, а дівчина гине. Піде свою московщину, а дівчина гине. Піде свою московщину, піде свою московщину, піде свою московщину, а дівчина гине.
Чи можна зіграти на банджо якісь повільні, сумні, мінорні мелодії?
От, от з цим от проблема, <laughs> чесно кажучи. Тому що, тому що я, як би там не було, от з цим з банджо не виходить. Дуже прикольно звучить на банджо будь-яка мелодія, знову ж таки, ми можемо зіграти там і... Або е, е, пісні з репертуару гурту ей сі ді сі.
I'm riding thunder, pouring rain. I coming on like a hurricane. My lightning flashing across the sky. You're only young, but you're gonna die.
Хто, крім От Вінта, використовує банджо на сьогоднішній день?
Ну, я е, чув, е, мені було досить приємно, що е, колись у нас був спільний концерт е, з Антіном Мухарським, на той час він ще називався Антін Мухарський, і вони теж грали таке українське кантрі, і в них теж був інструмент банджо, але вони здебільшого використовували як декорацію.
Значить, можна сказати, що От Вінта – це єдиний в Україні популяризатор американського інструменту банджо.
Е, давайте ми це скажемо зараз. Дійсно, От Вінта єдиний і популяризатор банджо в Україні. Можливо, на Україні є ще якісь колективи, які грають на, на банджо. Відгукніться.
Як ви вже зрозуміли, інструмент, з яким ми вас сьогодні спробували познайомити, не є класичним банджо. Тут шість звичайних струн і стрій такий самий, як і на гітарі. Так історично склалося, що з гітарою я на ти, тому не будемо витрачати час на моє музикування, а краще послухаємо тих, хто віртуозно грає на банджо і популяризує цей інструмент у нашій державі.
В руках синиця, кажуть у народі. Це краще, ніж у небі журавель. Отак і треба жить, одну свою зловить, тримати і тихесенько радіть. Та час прийде, і ця маленька птиця для тебе стане нудним тягарем. Тож, друже, не вагайся, пусти свою синицю на волю і айда за журавлем. Тож, друже, не вагайся, пусти свою синицю на волю і айда за журавлем.
В українському музичному мистецтві і навіть у вітчизняній рок-музиці, коріння якої також знаходяться у Сполучених Штатах, банджо використовується вкрай рідко. Специфічне звучання цього інструменту більш притаманне музиці кантрі. Але в наш час, коли все глобалізується і музичні стилі поєднуються один з одним, для банджо відкриваються неабиякі перспективи.